Всім великий привіт! Рада вас бачити і вітати в себе на каналі. Мене звати S Lana. Не сваріться, що знову пропала, ви самі помічаєте, що відбувається навколо, але ми в ніякому разі не панікуємо, не опускаємо руки, тримаємо стрій, віримо в П П О і в наші сили Зе Ес У, віримо в наш чудовий, найпрекрасніший народ в цьому світі. Так, недоспані ночі, так, нерви, так, тривоги, але ні в якому разі ми не подаруємо їм того стану, коли хочеться на собі рвати волосся. Ні, ні в якому разі. Беремо себе в руки і сьогодні робимо нашу традиційну рубрику «Порожні баночки». Ласкаво прошу до перегляду. Обов'язково залишайте ваші коментарі, вподобайки, підписки. Дуже-дуже радію, що ви всі тут, навіть уже забили тривогу, де я ділась. Все добре, не хвилюйтеся і віримо в світле майбутнє. Давайте починати. Сподіваюсь, буде коротко, якщо, звісно, мене не відволічуть якісь деталі, але намагаюсь робити все швиденько. Вибачаюсь відразу за те, що ні манікюру нема коли зробити, тому що ми туди-сюди всі ці тижні їздимо і не знаємо, <laughs> де все-таки безпечніше. І киця моя трішки залишила відмітин, тому не звертайте увагу, головне – концентрація на наших е, сьогоднішніх е, цвяхах програми, так, наші продукти. Перше. Вперше користувалася, купила в А Т Б Wash and Free Santry Gel. Тут тисяча грам, підходить для миття ванної кімнати. Відразу кажу, що не дуже мені сподобалось. З часом помітила, що погано відмивався наліт, особливо на тих поверхнях, це дуже помітно, там, де щось блискуче, так. Таке щось більше пластикове, можна мити, непогано, хоча аромат дійсно вбивчий. Але ось той ефект, що хотілося вже взяти щось інше і дочистити наліт, тому що ця баночка не справлялася, таке було відчуття. Тому точно три, можливо, навіть з мінусом по п'ятибальній шкалі, вам не дуже раджу, хоча для різних цілей, для різних людей, звісно, будуть різні е, враження. Але особливо я, особливо, особисто я не купувала б і вам не дуже раджу, чесно. Є кращі за таку ж ціну. Sky купувала так само вперше в магазині Єва, цитрусовий вибух, це у нас освіжувач повітря. Тут триста мілілітрів, теж мені не дуже сподобався, тому що ефект був дуже швидким. Навіть закрита ванна кімната, здавалось би, там мало тривати, я маю на увазі так, ось цей ароматний ефект, він мав тривати довше, але він буквально через декілька хвилин зникав. Можливо, це саме цей цитрусовий, можливо. Але мені хотілося, щоб якось все було більш ароматним і надовше. Тому теж повторювати найближчим часом не буду, хоча, можливо, треба для себе особисто спробувати. Так, побутове, здається, все, тому йдемо далі. Лак Ніве теж уже в мене такий був, я користувалась і зеленим, і, здається, там є і блакитний, у мене тут трійка. Хто зі мною давно, ви знаєте, що я не люблю ефекти таких як перук, або навіть, знаєте, такого дубового, заціпенілого волосся. Ось тут м'яка, м'яка укладка, стайлінг, тому що волосся живе, при цьому воно може тримати форму. У мене дуже тоненьке від природи і пошкоджене вже через фарбування і всі інші процедури. Тому мені от якраз хотілося, щоб воно виглядало таким, знаєте, <laughs> живим дійсно і не штучним. І якісь волосинки, які як їжачки відростали, доводилось інколи ховати, як сказати українською, пригладити, хай буде так, і з цим лак справлявся. Тому дуже раджу. І що ще я помітила, яку б я баночку не брала з цієї серії, їх вистачає на два-три місяці, інколи більше. Здається, що такий ефект довготривалий, тому ціна вона виправдана, хоча ціна не одна з бюджетних, тому можу радити. Далі для волосся всі знають з моїх відео Фітовал, радила моя перукар. Що я вже помічаю, мабуть, десь після року використання, все ніяк не згадаю, коли все почалося, в мене, мабуть, уже пішло звикання, тому що на початку ефект був шикарний, такий помітний. Зараз, мабуть, уже або ті самі нерви, <laughs> або теж хотіла трішки ще зсередини підлікуватися. Замовила iHerb, але через подругу і через ці події ми ніяк не можемо зустрітися. Тому помічаю, що волосся, так, можливо, з ним все-таки краще, ніж без нього, але все рівно волосся випадає. Тому купила ще одну вчора, проекспериментую, якщо абсолютно ефект зникне, то я, мабуть, припиню, треба щось, можливо, змінити. А так, якщо ви лише шукаєте щось проти випадіння волосся, я в аптеках в основному купую цей засіб, і ви хочете щось спробувати дієве, я вам дуже раджу. Мені допомагало, але, можливо, різні фактори, та сама генетика, і дійсно, от зараз недоспані ночі, сьогодні чотири години <laughs> спала вночі. Хіба те волосся не буде випадати? Так, наступне. Ось такий засіб майже закінчився. Тут буквально ще на раз-два. Це Eveline Eveline, по-різному називають, Slim Extreme, три D, термоактивний крем-гель для корекції фігури. Порівнюю його відразу з моїм бестселером Доктор Санте, такого ж плану крем. Там ефект вбивчий, там настільки розігрівається шкіра, вона палає. Тут легший ефект, хоча на початку взагалі він мені здався якимсь недієвим, потім ніби з часом, залежно від того, ще яка у вас була водна процедура перед цим, так? Який був у вас душ прохолодний, гарячий, я вже помічала, навіть від цього залежить, наскільки шкіра ваша розігріта. Ефект є, шкіра нагрівається, трішки, можливо, навіть червоніє, чомусь от за червоний ефект не згадаю. Зараз немає змоги робити все в комплексі, як я роблю завжди, з вправами фізичними, з харчуванням, тому якісь і зайві кілограми, і та сама апельсинова кірка, вона є. Але шкіра була дуже зволожена, дуже така тонізована, це мені подобалося. І ефект так само, я не знаю вже, коли я його купувала, звісно, нерегулярно використовую, але його вистачає надовго. По акції можна купити за вісімдесят-дев'яносто гривень, тому на декілька місяців, в принципі, непогано.
Наступне, ось такий гель для душу від S Lana. Мав бути аромат кавуна, абсолютно ні, ніяк не віддалено, ні приблизно, як я не намагалася там внюхати той кавун. Я вже помічаю, чомусь зі Саном у мене не складається. Знаю, що залежить від продукту, звісно, користувалася різними, але більшість чомусь все-таки зі Саною от мені якось не вдається налагодити <laughs> нашу дружбу. Тому гель був такий непоганий, прозорий, сильно шкіру не сушив, ну цей ефект термоядерного якогось штучного, це був не кавун, я не знаю, це щось було інше. Він зіпсував мені все враження, тому от якось ні, і вам не можу радити, хоча всі ми настільки різні, <laughs> я не буду впевнено заявляти, що для всіх це буде погано. Наступне Greenway, це у нас уже українські виробники. Крем для ніг, тонізуючий сто п'ятдесят мілілітрів з м'ятою, Superfood. На трієчку, тому що мало зволоження, а ще якщо у вас є якісь проблеми, невеличкі чи серйозні, п'яточки, натоптиші, суха шкіра, навіть на літо мені якось було занадто-занадто мало того зволоження, а на зиму тим паче. Тому, можливо, якщо у вас молоденькі, гладенькі ніжечки, все буде гаразд, але якщо вже хочеться і для профілактики, і для інтенсивного, зволоженого стану шкіри, не дуже можу вам радити. Наступне, Кефрі. Теж цей засіб у мене давно, він уже подорожував зі мною з міста в село і назад на дачі, де він тільки не був. На початку абсолютно мені не зайшов, і ще я помітила погані ефекти, ніби навіть зуд, дискомфорт. Жінки мене зрозуміють. Так, оця мусова цікава задумка, помпа, все це прикольно, але коли ми хочемо відчувати себе впевнено на протязі всього дня, щоб це чищення, очищувальний цей ефект і чистий тривав довго, і щоб ми не сумнівалися, не переживали, замало, як на мене, дуже замало. Пізніше я вже просто почала більше цієї піни давати, так, і все рівно декілька разів, ну тоді вже щось приблизно те, чого я очікую від таких подібних засобів для інтимної гігієни. Тому, можливо, навіть ще в порівнянні на початку з іншим засобом, який був кращий за нього, звісно, мені він абсолютно не сподобався. Потім я вже якось так звикла, я ним користувалась рідко, тільки коли були такі набіги в сільській місцевості. Не знаю, мені не зайшло абсолютно. Напишіть, якщо ви користувалися, гелі мені подобаються більше, можливо, муси інші якісь теж кращі. От мені хочеться ефекту довгої чистоти. Два тоніки, вони чимось навіть схожі. Вперше користувалась ось таким від, хто це в нас? Здається, так марка і називається. Under двадцять, це виходять навіть підлітки, так, які не досягли ще двадцятирічного віку. Не дивуйтесь, я вже давно з цієї категорії вийшла, але інколи бувають висипання, я вирішила спробувати так, для профілактики теж почистити кислотами, які тут є в складі.
Ем, я хотіла почистити шкіру. Дійсно, шкіра стала чистішою, я можу сказати, але ефект червоної шкіри дуже помітний. Якщо ви не користуєтесь тональними засобами або пудровими, і вам потрібно потім десь кудись <laughs> показувати ваше обличчя, ефект триває довгенько. Після тонізування шкіри, після крему все рівно шкіра червона. Щось схоже було і з цим тоніком, це зелена аптека, тонік для лиця з зеленим чаєм. Так само цей чай мав припікати і прибирати якісь прищики, так, по всьому обличчю. Тут ще дуже сильний аромат, дуже. Він залишався надовго, він відчувався, ніби він десь був, знаєте, так, прям під носом. Ну, звісно, бо це на обличчі. Так само ефект червоніння був, але не такий, можливо, інтенсивний, як ось тут. Непоганий теж, можу сказати, що десь вони для мене вийшли на одному рівні. Але я більше все-таки люблю щось нейтральніше. Хоча, звісно, якщо проблеми зі шкірою, тут уже можна і потерпіти. Наступне, мої постійні покупочки Рексони різні. Найбільше я люблю цей роликовий дезодорант. Так, він має підсихати, але поки я його наношу, займаюся іншими процедурами в ванній кімнаті, все класно висихає. Обожнюю його за те, що він не дуже ароматний, що він дійсно працює, що б не робив, як не навантажував фізично себе, він витримає. Тому Рексона для мене на багато років уже незмінний продукт. Да, всі знають, класика жанру, тут у нас білий звичайний кусочок мила Dove, який прекрасний як зволожувальний, кремовий ефект дає, так і тримається і гарно виглядає в мильницях в вашій ванній кімнаті, тому Dove, звісно, теж себе зарекомендував дуже круто. Лакалут різні користувала за останній час, ось цей не сподобався. Чому? Коротко, по всім параметрам, ні очищення нормального, ні відбілювання, ні свіжості, якось так. Все було дуже нейтрально, непомітно, ніби нічого не відбувалося. Тому лакалути є інші, тут у нас лакалут актив, ефективна, кажуть, зміцнює ясна, ну не знаю, не знаю, мені якось саме ця не сподобалася. Масочки. Масочки у нас ось такі. Вчора була змога перед цими знову серйозними подіями в країні трішки порелаксувати. Тиждень не була вдома, приїхала, я вже забула, що в мене така масочка. Вона дійсно така, як на фотокартці, фотографії. Тому не сумнівайтесь, вона йде як тканина, але сама чорна. Потім, коли починається реакція з киснем, з'являються ось такі бульбашки. Вони відчуваються. Десь п'ятнадцять-двадцять хвилин я тримала, вони дійсно на шкірі так приємно лопали, і був такий цікавий, навіть ніби У вас щось щекотало, є таке слово українською? Я думаю, що сподіваюся, що є. Якщо ні, напишіть обов'язково, як це буде. Лоскоче, я згадала, лоскотало. Крутий ефект, мені сподобалось, це виглядало незвично, мені ніяк абсолютно не заважало, чудове лекало, зазвичай навіть в Just Kawaii мені ніби розрізи були не мої, а тут підійшло під мій овал обличчя, дуже круто сіла, можливо, єдине на підборіддя, а так очі, що зазвичай мені ніби не вистачає, хочеться розтягувати. Класно, що помітила, вона дійсно, можливо, завдяки своїм елементам в складі, так, нашої масочки, вона шкіру так ніби трішки теж припекла. І що я помітила, коли ввечері я вже робила вечірню рутину, починала там тоніком обробляти шкіру, а потім крем, все рівно шкіра від дотиків трішки попікала. Це значить, що щось активно дійсно відбувалось. Мені це сподобалось. Ніби навіть стали чорні цятки трішки світлішими, шкіра стала в цілому непогана, тонізована, гарна, приємна. Тому мені сподобалось, можу вам порадити. Так само Just Kawaii, непогані, хороші масочки. Там дівчата писали різну інформацію, хтось писав, що ніби Україна, потім ми з'ясували, що це Польща, і всі задоволені цією лінійкою. Треба ще щось користуватись, спробувати в їхніх асортиментах. Сподобалось, приємний аромат бананчика був класний, авокадо теж прикольна, шкіра теж радувала своїм зовнішнім виглядом, і я цього разу, зараз все використовується до останньої краплі, зазвичай я їх не кладу ні в холодильники і після першого використання е, утилізую. Цього разу десь ще на три рази мені вистачало, тобто нанесла тканинну маску, потім ще десь на протязі тижня користувалась по можливості, коли була змога або бажання, гелем, який залишався в холодильнику в холодному стані. От ви знаєте, коли це такий навіть міні-курс, ефект набагато кращий. Після одного разу мало, а от коли так на декілька днів, навіть з гелем мені сподобалось. Тому масочки приємні, класні, цікаві, ось такі яскраві, однозначно так, мені сподобалось. Ще в мене тут є тіні від ел сі еф, беру задля оцього центрального кольору для, для брів. Відтінок восьмий, до речі, я вчора була, купила ще одні, і там лише восьмі були. У мене були декілька різних, я експериментувала, тут е, прикольна щіточка, я чому викидаю, тому що вже зламалась упаковка, можливо, я дістану от самі ці резервуарчики і перекладу в ті, там, де в мене е, теж з попередніх разів, у мене таких дві чи три вже, чи навіть чотири, тому що я всі не використовую, а щось аж, аж ось так до дірок. Дуже прикольний цей аплікатор, кісточка, вона, ось бачите, зберігається надовго, навіть коли я її мию, чищу. Тому відтінок мені дуже ідеально підходить саме середній, і мені подобається, що ефект натуральних брів, нема такого, знаєте, намальованого татуажного варіанту, коли це дуже помітно. І ціна, я, до речі, вам покажу після цього, покупки з Єва, досить приємна ціна, особливо колекційна. Ну, цього разу я вже взяла, бо мені дуже потрібно.
Так, що ще в мене таке буквально дві позиції. Ось такі серветки в мене закінчилися. З Єва теж брала класні серветочки, звичайні, стандартні, здається, Greenway. Де я не бачу, що тут написано. Не бачу, дівчата. Бачимо, не бачимо. Так, що у нас тут? Да, Greenway, фітолінія. Класні, цікаві, радували око. А ось цю річ не раджу, до речі, поклала, щоб вам теж показати. В червоному маркеті, верх ногами. Це такі були таблеткові свічечки, так, ось такі вони плоскі, з розою, так, з трояндою у нас тут мали бути, так, і вони були такого фіолетового, мого улюбленого кольору. Було, мабуть, вісім, раз, два, три, чотири, мабуть, вісім. Що можу сказати? Таких поганих свічок я ще в своєму житті не бачила. Зазвичай, коли ти запалюєш цю таблеточку, вона догорає аж до дна, тобто залишається лише ось та оболочка алюмінієва, чи яка вона, так, щось таке, типу металу. Тут же згорав сам фітіль, і все, весь віск залишався. Я ще такого не бачила. У мене завжди все догорало аж до останнього воскового, не знаю, там, шматочку. Тут видно, що фітіль все, а свічка наповнена. Все оце віск залишається. Тому я вважаю, що це абсолютно така безтолкова вийшла покупка. Вам не раджу. І чомусь так останнім часом все, що не купую в червоному маркеті, гель для прання. Потім я купила ще собі такі палички ароматизовані, знаєте, такий більш східний варіант, коли по хаті ходиш, розносиш цей димок, там теж вони якісь були відсирівші, я їх сушила, вони до кінця не догорають. Не можу сказати нічого поганого, є там непогані акції, можна купити щось досить бюджетно, але мені ось за останніх три покупки абсолютно чомусь все не подобається там. Не знаю, з чим пов'язано, мабуть, ще й удача включається в цей процес. Так, ось і все на сьогодні. Всім дуже дякую за перегляд, дякую, що були зі мною, тільки що помітила, що замастилась десь тінями. Обов'язково пишіть, що користували, що у вас було, що вам сподобалось, що ні, по яким причинам, обов'язково. Завжди хочу і люблю з вами спілкуватися, не завжди виходить. Сьогодні буду намагатися, тому що спала дійсно чотири години, почитати і коментарі, і зайти. Інколи навіть немає просто інтернету, тому не переживайте. І я вас прошу, тримаємо стрій, будьмо справжніми українцями, все подолаємо, вистоїмо, переможемо. Всім дякую, і наступне відео буде малесеньке, коротесеньке з магазину Єва за вчорашній день, за сімнадцяте жовтня. Всім бувайте і бережіть себе і один одного.